Всім доброго ранку. <clears throat> Сьогодні у нас був м, хороший морозенко. Виводила дітей, у нас нульова температура була, може, там поранше ще мінусова була, не знаю. А я ще цвіточки свої не позаносила. Представляєте, яка хазяйка? Їх треба було давно вже занести. Ну, коротше, давай скоренько заносити цвіти. Ну, коротше, холодно. Ну, коротше. <laughs> Остальні вже трішки поперемивала, тільки самі ці, і то, е, сказати так, по берегу нормально не перемивала. Надо вже купляти нові горшики, бо їм уже, дай Боже, а там он на холодильнику взагалі репнув той горщик. Дивіться, який цвіток за літо розцвів. Розпустився, цвіточки кинув. Він же ж должен висіти, оті китиці. І на них е, ота штука, ну, листочки. Коротше, буде він там стояти в мене. І розочка, дивіться, пустила вже бутончики. Замерзла, листочки поопускала. Бачите, хоч не знаю, хоч морозенко не дзьобнув її. Ну, я думаю, одійде. У мене вже вона скільки років, це капець. Це мої кактуси одні вже поодносила. Тут не знаю, щось поїло. Коротше, так по берегу все роблю, бо вікна ще не миті, поставила, бо треба ховати, куди ж я не бросю, а тут все стоятиме, тут дуже багато місця воно мені займає. Потім уже, як буде час, повимиваю вікна, пови... може куплю, бо це теж не маленька копієчка, покупляю нові горщики, треба попересаджувати, треба зарані е, землі принести в відрові, та хай стоїть, щоб вдруг чого подосипати та новеньку пос- поставити. А цей трішки одрізала, бо висить. Оце таке. Ну, коротше, горщики треба купляти, бо їм вже давним-давно прийшло на, на смітник. Бачите, який побитий і все, треба купляти новеньке. Оце так почистю, почистю. Все з цими, з цими ремонтами у мене тут цвіти стояли, тепер ну, тулю куди-небудь, аби, аби не мерзли на дворі, а там уже понаводю порядки і все буде ок. Оце Розалінду не знаю, куди поставити, там аж ціле відро. А тут вона мені місце займає багато. Вроді хата здорова і меблів, <laughs> так сказати, і нема куди втулити. Зараз повимиваю, оце так, аби земля не тря... не е, трусилася. Це вам мені, вам, вам мене не видно.
Боже, скільки тим цим цвітам уже років, я не знаю. Оце один у мене цвіточок додався, той, що дитина дарувала. Ну, стоїть, цвіте, дивлюся, нічого. Нормально. Не знаю, скільки процвіте. А розочка завжди в мене на зиму цвіте, ну, на коли як. Бачите, похилилися. Оце такі пироги. Де обрізаю, де не обрізаю. Головне не забути земельки набрати. І вже як буде лишній час, тоді вже буду все доробляти. Бо мені ще й на роботу їсти варити. Немає часу зараз і гратися з оцим цим. Ой. Так, я вже там поставила, треба помити. Мене не видно. Я обмиваю, аби земля не тряслась. Ой, не осипалася дуже на вікно. Там і вікна треба мити. Ну, коротше, діло, вічно ця робота, де вона береться. Ой. Цей цвіточок щось у мене, або йому мало місця тут уже. В тому році е, хорошо за літо розпустився, а в цьому не дуже. Щось дивлюсь, взагалі без толку. Я не знаю, по яку ціну зараз ці горщики. Вони завжди мені були дорогі вроді би. <laughs> А коли нема грошей, то понятне діло, що воно все дороге. То ще дорожче. Так, ще один кактус остався. А, скрипить аж. Цього кактуса взагалі в мене горщика нема. Я не знаю, де він в мене взявся, цей кактус. Не пам'ятаю. Я дуже так то кактуси не полюбляю, ну є то є.
Вода така, що й од мисок не поодмиваєш. Так, все. Щас піду кудись тулити. Це ще з розочкою має кожен рік з нею проблеми, немає куди її поставити. Боже, тепер треба ще вимивати усе від цих цвітів. Це. Ну. Сімка мені вже сьогодні ділов наробила. Поки я занесла, а вона давай биріком мені копієчне оте дерево поламала. Порозцей самий. Скрізь успіва. Звісно, знаю. Таку раковину невдобно купила, а вона з неї <clears throat> погано стікає. <clears throat> Не зразу. Так, ще треба ці кудись стулити. І хай гріються. Оце вас хазяйка цьому році поморозила трішки. Так, все. Трішки справилася. Розочка хай моя стоїть. Тут поки що треба тепер все це позгрібати, повимітати. Бо ще, бо ще роботи багато. Все, я далі працювати. А вам вдалого дня.